Вона найдорожча людина в світі. Вона ніжна, тендітна, іноді сувора та завжди справедлива. Вона мама. В нашій програмі ми допомагаємо дітям сказати спасибі найріднішій людині у світі. Ви дивитесь найсвітліше і найзворушливіше шоу все для мами, в якому діти виконують заповітні мрії своїх матусь. Це серце людини. У здорової людини кров протікає так. У людини з вадою серця клапа не закривається до кінця, і кров частково повертається назад. У мами в дитинстві вивели ваду серця вроджену, і з часом ще й з'явилася набута вада. І навіть сам професор Микола Амосов її обстежував, а він просто так кулаком вдарив. По столу, що аж скло розбилося. Сказав, що я вам категорично забороняю народжувати, тому що вона може сама втратити життя. Але вона все одно пішла на цей крок, і вона була жертовна все життя. Фактично поклала його на мене, на моє виховання. Вона навчила мене нотам в, в грі, хоча не мала музичної грамоти. Я багато виступаю, гастролюю, граю на бандурі нестандартний репертуар. Але всі ці успіхи це величезна вдячність моїй мамі, бо якби її не було, я би сьогодні цього не досягнув в якому разі. Вона народила мене і зробила все, щоб всі мої мрії здійснились. Тепер я хочу зробити все, щоб здійснились її мрії. Ярослав збирається влаштувати для мами грандіозне свято. Та чи зможе хлопець зберігти сюрприз у таємниці? Це взагалі гап'яд. Що тепер придумати? Треба ж якось їй пояснити. Чи оцінить зусилля сина мама? Ти можеш мені пояснити, що відкути? Я не знаю. Це і не реберць. І чи витримає її серце? Ой, щось ковтнути, ковтнути, водички. Строшно дивитись Ярославу 25. Він унікальний музикант. У віці чотирьох років у хлопця виявили абсолютний музичний слух. Чувак, до не бери тут, будь ласка, до мінор. Там з того часу він пише музичні п'єси, грає на піаніно та електробандурі, і може відтворити будь-яку мелодію, навіть якщо вперше чує її. Ярик, рік підібрати. Я зараз заспіваю high yeah, okay. «Highway to hell. High to hell у мене свій власний гурт, з яким я стрелюю по світу. Також я викладаю бандуру в училищі Музикою я живу. Я на люту схоплюю все, що потрібно. У Ярослава унікальний слух. У голові дивні речі в нього творяться. Думали давно вживити йому USB, щоб роздруковувати ноти прямо звідти. Коли з'явився Ярослав, і у нього вот обнаружились всі ці вот способності, це тільки така мама, як Наташа, така вот сама дуже творча, вона тільки могла йому дати вот це вот образування, яке треба. З чотирьох років я пишу п'єси. Але я не вважаю це своєю заслугою. Я впевнений, що без неї б жодного твору написано не було. Мама Ярослава Наталя Михайлівна з дитинства була обдарованою дівчиною, писала вірші, ставила вистави і свого часу навіть закінчила перші в СРСР курси диск жокеїв ведучих. Дівчина хотіла бути акторкою і планувала вступити до театрального. Однак мама заборонила їй іти творчою стежиною. Мовляв, цим грошей не заробиш. Залишивши мрію всього свого життя, Наталя пішла працювати на завод. Наташі, звісно, треба було би бути не інженером. Вона всю жизнь їй хотілось е, рисувати, пісати, організовувати встречі, пішла не на ту спеціальність. Просто таке час було. саме на заводі. Наталя зустріла своє перше і єдине кохання. Палкий службовий роман тривав близько восьми років. А коли жінка завагітніла і радісною новиною поділилась із коханим, у відповідь почула гірку правду. На шостому місяці вагітності сказав, що він відмовляється від нас і покинув. А згодом мама дізналася, що в нього давно була родина, інша про яку він не розповідав. Це все життя, фактично, мама піднімала мене одна. І виховувала сама з бабусею. дуже тяжело пережила. Вона дуже відкрита і наївна. Вона по-другому не представляла собі і и замужество и ребенка тільки від любимого человека. Свого батька Ярослав так ніколи і не бачив. Мама замінила йому обох батьків. Після твої прикрої ситуації вона. Свідомо відмовилась від будь-яких стосунків з чоловіками, і до цього часу в неї просто не було особистого життя. Все своє свободне і ні вона посвящала Ярославу, тому, я думаю, і не вийшло наладити свою життя. Та на родину чекало ще одне випробування. Настали важкі 90, ті і без того мізерну зарплатню інженера на заводі перестали виплачувати. Мама та Ярослав виживали лише за рахунок бабусиної пенсії. Мама і бабуся дуже часто йшли на великі жертви, самі не доїдали. Приходилося харчуватися одним хлібом з маслом, але в мене завжди було і достойне харчування, і фрукти, і ягоди. Мама часто мені розповідає про те, що вона навіть не знає, як вона ті часи вижила, як вона все стигала, як їй все це вдавалося. Коли прийшов час віддавати мене в дитячий садочок, вона вибрала найкращий садочок в Києві, тоді навчила мене німецької мови, англійської, вивчали з неї алфавіт. Спала по три години вночі. Просто от падала з ніг, але завжди у нас було в квартирі чисто, завжди прибрано, завжди я був випросований, красивий, готовий до всіх виступів і концертів. І за це і безмежно вдячний. Ярослав усвідомлює все, що в нього є сьогодні, завдяки мамі, яка навчала його та спонукала займатися музикою. І зараз, коли в хлопця є регулярні концерти, він нарешті може втілити мамину мрію. Мама часто мені говорила про те, що хоче зробити таку програму, де би ми спільно організували якийсь літературно мистецький вечір. щоб вона була ведучою, придумала сценарій. Так як вона не реалізувалась в цьому, для неї це дуже важливо. Вона неодноразово мені говорила, що хоче зробити таку програму. Хлопець планує організувати концерт на честь матусі і назвати свято Серце Мами. За його задумом, концерт потрібен саме для того, щоб мама побувала в ролі ведучої. Свято має відбутися саме за два дні, адже потім в Ярослава розпочинається щільний гастрольний тур. Для організації він залучає своїх друзів-музикантів. Все горить. Звичайно, що виручу. Ну, тим більше, що цікаво для твоєї мами зіграти концерт, це не так часто трапляється. Тільки дивись, чуєш, це ж сюрприз, ти так нікому не слова. Окей, ну ясно, ясно. Звичайно. Щоб виконувати бажання мам, учасникам проєкту доводиться залучати не тільки усі свої фантазії, але й кошти. Якщо власних заощаджень не вистачає, на допомогу приходить Голд Максимум від Альфа банку. Можливо, саме це стане в нагоді і нашому герою Ярославу. Музиканти на концерт запрошені. Місцем проведення обрано козацьке селище Мамаєва Слобода. Наразі потрібно запросити гостей та глядачів, а головне. Маму. Я її, в принципі вже невеличку таємницю розкрив, що я організовую цей концерт, але вона не знає ніяких деталей, що там буде, як, хто виступатиме і що на неї там чекає. О, мама, якраз дзвонить. Алло. Ярослав, на какої мамаєвої слабоді у тебе виступлення? На такий поворот не очікував ніхто. Невже мама щось запідозрила? Хто тобі сказав Кива б дзвонила, пригласила на мамаєву слабоду. Зараз звані на мама слабоду там і близько нічого немає. Ну я спросила, сколько стоить билета, щоб людям розказувати. Це безкоштовно. Я ж тобі пояснював. Так, я тебе ще вечором наберу, розкажу все детально, що і як, бо зараз біжу, що треба багато справ робити. Але ти хоч не голодний, ти так голод, хоч шапочку зігаєш яку як ну, шапочку, літо ну, дворі? Ну, Хоч ця по сонцю не бігає. А, від сонця, так, так. Я не бігаю, я їм, я не голодний. І, я... Ярослав, три літри води протягом дня, три літри живе, що випити треба. Да, звичайно. Цілую зараз. Да, все я побіг, цілую маму. Це заліка. Це, це моя мама, вона вже всіх друзів, вже півків обдзвонила, вже в моєму слободу Так, да, Трошки такий поворот. Цікавий. Наче на підозрі, наче викрутився. Будемо. Працювати не те, щоб все вийшло В рамках концерту. Ярослав планує презентувати мамі кілька сюрпризів, а саме подарувати їй те, про що вона мріяла все життя, та так і не змогла втілити. Одна з цих мрій стати режисером. Мама була надзвичайно творчою і цікавило все: І театр, і кіно. Незважаючи на те, що вона працювала на заводі, була інженером-конструктором. в неї була така потаємна мрія, щоб все-таки бути наближеною до творчості. Мені здається, це була б класна ідея, якби її віддати на якісь курси режисури чи курси сценаристів, де б вона могла здійснити те, що не вдалося зробити в молодості. Наприклад, навіть в інтершколу. Наскільки я знаю, там досить гарно вчаться. Але перше ж питання керівника інтершколи спантеличило хлопця. А скільки є ваша мама? 54. У нас, вообще по возрасту. Ми приймаємо сім'я слушателей програми школа з 18 до 35 лет в основному. Але в той час, коли вона була молода, такої можливості не було. В неї дуже молода душа. Вона, скажімо, така мама в тренді. Вона навіть є сторінка в соціальних мережі. Як ви думаєте, це під силу? Ну, хотілося би дуже дати їй цей шанс. Ви розумієте, що вучення в Ну, Я теж над цим питанням думав. Я готовий запропонувати на безоплатних умовах написати музику для якогось фільму чи до серіалу. То, ви нам пропонуєте бартер? Так. Да. У мене є багато пасіній. Керівник інтершколи не впевнена, що така студентка, як мама Ярослава, впорається з навчанням. Тому конкретної відповіді хлопцю не дає. Ярослав збентежений, адже невідомість гірша за поразку. Любов сина до своєї мами не знає меж. Хлопець робить усе, аби влаштувати для мами грандіозне свято, організовує концерт, на якому вона вийде на сцену та втілить свою юнацьку мрію, стане ведучою. Окрім цього, Ярослав переймається ідеєю влаштувати маму на режисерські курси. Та поки відповідь від директора телешколи не надійшла, хлопець береться готувати ще один сюрприз для мами. Мама не може без своєї творчості, вона живе цим. І дуже хоче передавати всі свої знання дітям. Ярослав хоче відкрити для мами власну творчу майстерню, тому вирушає на пошуки приміщення, де б вона могла розташуватися. А скажіть, ваша мама має добразування mm -hmm. педагогічська можливо? Ні, вона не має не освіти, світи, не психологічної, от але вона має дуже великий багаж знань. Вона е таку унікальну річ придумала. Як навчити мене нотам? Зробила з картону такий собі акваріум, в якому всередині лежали картонні квадратики з, з кріпками. І на кожному квадратику була намальована нота, якась ззаду підписана. З палички вона зробила на ниці вудочку і в кінці неї був прив'язаний магніт. І я таким чином вудочкою ловив якусь нотку, виймав її як рибу і. Говорив, що це за нота. Я приніс деякі роботи і те, що зміг забрати, щоб вона не помітила. Такі мотанки виготовляють. Яка красота. Ескізик. А, а, а. а, от, наприклад, в такому стилі це ми малювали з ним разом. Хоче все це передати дітям. Вона, ну, я думаю, був би вам такий цікавий, можливий робітник в майбутньому. Її є чим зацікавити дітей, є база для цього, тільки немає місця, де це робити. Ярослав, я мастерскую для вашей мамы не обещаю, потому что центр работает по своему заданному режиму, но то предложение, которое сейчас исходит от вас, оно как раз для нас приемлемо. этой аудитории, которая для детей, для их развития, ну, мы можем посмотреть их сейчас. Про кімнату дитячої творчості для мами Ярослав домовився. А ось про те, що хоче її оздобити в українському стилі, вирішив розповісти в останній момент, щоб не отримати відмову одразу. Я би хотів більш масштабніше якось оздобити кімнату, квіти намалювати. Десь можна було б повісити там рушники кутка. кутках. У мене Доча... виникають некоторі сумнівання по поводу того, хто це буде делать. У мене багато друзів, я покличу їх. Вони допоможуть ви через день, же цю кімнату не впізнаєте в хорошому сенсі слова. Ну, давайте спробуємо. Я думаю, що мама буде просто шокована. Щоб здійснити мрію мами, Ярославу необхідні кошти. Він вирушає до найближчого кафе з доступом до інтернету. Швидко знаходить сайт Альфа банку та просто в онлайн режимі безкоштовно оформлює картку Голд Maximum. Доброго дня. Я вас замовив картку на сайті Голд Maximum. Я знаю, що у вас є послуга доставки кур'єром. Зручний для мене часто місце. Я хотів би доставити її до будівельного гіпермарку. Дякую. Наступного дня Ярослав вирушає до магазину, щоб придбати все необхідне для ремонту в майбутній студії мами. Дирслав, yeah. добрый день. Сергей, ваша карточка GoldMaximum от Альфа-банка. Вы и okay. можете воспользоваться прямо сейчас. Okay. Всего доброго. Для оздоблення кімнати все готово. Ярослав чекає на підмогу. Yeah. Здоров, чувак! А yeah. що yeah. well. ти? Що ти сам що? Сам прийшов. Та невже на прохання хлопця допомогти відгукнувся лише друг Сергій? Ні, yeah, насправді я привів цілика голову. А ну, хлопці, не гаючи часу, Ярослав із командою переходять до справ. Так, Маму ви знаєте? Да. Пару черновичків накидав. Це колись я з мамою малював. О, то Ми щось зробити середнє між усім цим, але взяти за основу mm. птицю. Ну що ж до роботи, мужики? А? Робота йде повним ходом. Та до презентації кімнати лишилась лише доба. Чи вдасться Ярославу оздобити її вчасно? Тріумфу сина настав. За кілька хвилин розпочнеться святковий концерт для мами. Тривають останні миті підготовки. Приїхали друзі Ярослава, починають збиратись глядачі. Та в хлопця не все йде за планом. Трошки нервуюсь, бо не всі гурти дали 100% гарантію приїзду свого. Я дуже переймаю, щоб вона раніше початку не приїхала і не розвідала тут, що і як, і що це все готується саме для неї. Ярослав діє на випередження і сам зустрічає маму біля входу. Аби жінка нічого не запідозрила, хлопець одразу пояснює їй наявність камер. А там знімають фільм. Цікавий про гурти сучасні буде якраз зйомка. Ну що все треба архівувати. Сподіваюся, то не попрошують бувати. Це від мене знімає а організатора. Все б'ють, ну, то ти не знімає. Щоб авантюра Ярослава здійснилась, хлопець має підключити всі свої акторські здібності. Аби втілити одну з давніх мрій мами, побувати ведучою на сцені. Хлопець розігрує для неї маленьку виставу. Ведучого десь бере слухавку і... Не бере слухавку? Так, да, і вже так, люди, ну, люди чекають. починай без ведучого. Ми починай. не можемо без ведучого починати. Поясни аудиторії, давайте заспіваємо всі якусь пісню. Я не зрозуміла, що не можна зайняти час чимось. Так, так. Так, так чому що ви смієтесь, тут Та проблема така. Що таке? Та нема витучуватися. Я не знаю, що вже люди чекають, вже, <поте> майже, ну починайте хто не Ну Давай Та я почну. Давай я ти почнеш поч... почати? Почуну. Ну там я невеличкий почуну, сценарій. Я готував себе до що, що Треба, щоб просив я, просили друзі, потім підключали режисера дійства, всіх тільки можливо. А тут такий сюрприз. Дивись, тут взалі. Просто ну дуже мало. Один гурт оголосити, другий Темі, Так що треба визнає. казати? Може це просто віди, так, сказати. У вас дуже гарно. Бути. Завжди він мене ставить перед <сих> перед фактом. <коріпактами>. Як якраз так гарно виглядає. <сих> <коріпакт> ну все, вирішиш. Що значить все вирішити? Я що шо... for... <коріпакт> <коріпакт> за погоджу ви мені прочитати? А я бачить все. Не чіпаймо. <коріпакт> <коріпакт> Ти бачиш взагалі? Може може роздрукуємо більшими буквами. Тут є а що, а шо, у вас ведучі теж погано бачить, так? — Ну там шо? жіночка шо? Десь, десь, десь мало Жіночка? — Ну як? Ти, ну 30 років. Так, я... Ярослав, яких ти жінок набираєш, що вони тебе так підводять? Я не зрозуміла. — Ну значить це ще не, не настільки. Оленко, Оленко, нас Організатор просто такий я, значить. <ріх> Ма, давай походу розберемося, бо вже чекати. Так, пішли про Так, ти ж, Одягне. Ой, дайте, щось ковкнути, ковхнути, водички якусь дитину. Ось ковкнути. на водич, що ти, ти нервуєш? Нервуюсь, бо я перший раз. Тут два слова. Мама легко погодилась, але через надмірне почуття відповідальності жінка починає нервувати. Хлопці, не знімайте мене, будь ласка, я не готовий до цього. Так, так. Да, ну... Я всіма можливими словами відговорю, казав, що це так знімають всіх. Не переживаю, що у нас тут зйомки за кіно. В принципі, до кінця вона навіть. І... Вірила в те, що це не для мене. Дорогі друзі. О, залиши, вона, вона нас вирішували, виру... як завжди виручить. Що тут багато слів хіба? А тут четвертий, да? так? Це останнє, це перед шпилястами. Але тут такий задум, що шпилясті як сюрприз, і не треба говорити їх назву гурту. Ти просто скажеш, у нас є дійсно те, чим ми можемо пишатися. Ви... Пішли тоді, якщо. О, ти... Мама, хоч і нервує, та все одно йде на сцену. Добрий день, дорогі друзі. Я прошу вибачення, але я просто виручаю цю команду зв'язку з тим, що запізнився ведучий. Значить, ми раді вас вітати на нашому святі. Була на грані вже паліва повна. Першими на цю сцену вийдуть музиканти. Які виконують свої композиції в стилі етнотранс: зустрічає для гурт. го. Концерт нарешті розпочався, та мама часу не гає. Відповідально вчить текст сценарію. Все це бачилось спочатку по-іншому, але але мен, мені, мені це дуже теж подобається. Да, виходь, виходь. Зараз перед вами виступить гурт Тінь Сонця. Мама вже захопилась і не нервує. От і втілилась перша мрія мами. Вона вийшла на сцену і стала ведучою. Я Думаю, що я виконав одну зі мрій, вона дійсно давно мріяла бути ведучою. От такого, наприклад, концерту. Я дуже дякую тобі, Ярослав. Де ти є? Не бачу, ти сховався за те, що запросив сюди на цей концерт. Хочу вам сказати, що Ярослав мій учень. І... Будь близько, близько, від радощів полі живу. Зараз пані Леся розповіла про Ярослава. Я хочу вам один епізод з життя цього хлопця розповісти, який відбувся декілька місяців тому назад. Зараз має бути остання репліка ведучої. Та здається, мама настільки захопилась, що говорить не за сценарієм. Цей дешкерабер про Ярослава. Я хочу вам один епізод з життя цього хлопця розповісти про канський фестиваль. Ярослав був запрошений на цей фестиваль, це всі ті закордонні е, гості. Вони вперше бачили наш найнаціональніший, найнецікавіший інструмент Бандуру. Ця робота коту підвісне. Так от е, Україна завжди славилася своїми національними. Пош... Такі музиканти лишились і до цього. Я буду так само труситися, як мама спочатку. Яке не знає журби і болі. В нас дійсно є те. Чим ми можемо пишатися? <плес> Ой, <плес> і тут квіти, і тут мене починають. У мене теж є те, чим я можу пишатися. Я відчувала щось не помітить. <плес> У всьому світі немає нічого такого, як в мене є. Це ти. Я пишаю з тобою. Ще рознавлив, ми чувак так може. Все, що тут сьогодні відбувається, і цей концерт, і ці люди, які прийшли на концерт, я переживаю. Це все для тебе. Я організував це все саме для тебе. Я знаю, що тобі було дуже складно в житті. І незважаючи на заборони лікарів і ваду серця, ти народила мене. Я тобі за це безмежно вдячний. У молодості ти мріяла стати акторкою або режисером, чи продюсером. Я знайшов в тобі курси в інтершколі. І домовився, і записав тебе туди. Ярослав майже втратив надію. Та за декілька годин до концерту керівник інтершколи таки вийшла з Ярославом на зв'язок. Я з удовольствиям вручаю сертифікат на обучення в інтершколі на друзі рефісра. Знаєте, це дуже популярне таке слово шокована. Ні, я не шокована, я перешокована. Дуже вдячна, Ярослава, я все ж відчувала, що це було так, тут. Якщо на мене, мені довірили таке, то я, напевно, буду приходити зав-зав-зав і йти після всіх, щоб тільки дивитися, бачити і навчатися. Ну, і ще крім цього? Величезний досвід у вихованні дітей, у розвитку їх. Ти завжди хотіла займатися з ними всілякими виробами, але тобі не було де це робити. Я знайшов для тебе приміщення, ми його повністю переробили, зробили ремонтом, оформили все в українському стилі. Я тобі сьогодні дарую від нього ключі. Він твій. І ми зараз туди з тобою поїдемо. Молодець! Молодець! Мала Відчуття було не відстрахне. І величезну насолоду, що може дійсно колись Те, відбудуться. Я просто вражена. Значить, не дарма я прожила на цьому світі. В неї затрясли з колінки, добив її, як кажуть, і я, і вона щось все цим не усвідомлює. Вона по моєму наповнення відчула, що навіть якщо це була авантюра, то всі подарунки і всі... Вся енергетика ця, вона була правдива. Вся була направлена для неї, до неї з любов'ю. Ярослав з мамою на шляху до головного подарунку сина. <клевиць> Ярослав, я навіть Це, не відмілюється. Це сьогодні мій найголовніший подарунок. <клевиць> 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 Ой, не нервуйся. <клевиць> все для тебе. Тому. Ой. Не рука. він вирішив реалізувати Мою мрію, яку я не могла здійснити протягом довгого проміжку часу. Прошу. Ні, як а я зміни. Ой! <плес> <плес> Ярослав. О, це теж <плес> це... Боже, яка краса. О, це моя мрія. Ярослав, яка пташка. Це все ми робили для тебе. Це, це я малював художником. для тебе. <плес> там, <плес> там написано. Так, Боже, на мамусі. Боже, мій. Сьогоднішній день переконав у тому, що я можна спокійно тепер займатися кимось, а не своєю дитиною. Ти пам'ятаєш, що я колись в дитинстві ти навчила малювати Петриківка, я намалював таку же птицю, золоту пташку, але вона тобі не дуже сподобалась, бо вона була гостро крила. Так, так, я, я дуже пам'ятаю. Дуже... дуже схожу, але вже з м'якими формами. Так, і розумієш це все для тебе. Моя рибочка. У мене там так укуленька. Сьогодні такі три мої мрії збулися. Я не знаю, що я просто собі тепер дозволю мріяти. И буду мрія обов'язково. До останнього свого літаки.